ССО – це про сотні кілометрів ворожим тилом. ССО – це про операції на воді, суходолі і в небі. ССО – це про вибухи арсеналів авіабаз в Росії. ССО – це про психологічний вплив на противника в його глибокому тилу та на передовій. ССО – це про тотальний опір на тимчасово окупованих територіях. ССО – це про перенесення війни на територію ворога. ССО – це про паніку ворожих підрозділів, що відступають. ССО – це про помсту ворогу. ССО – це про довіру власного життя побратиму. ССО – це про влучний удар там, де ворог навіть не очікує. ССО – це про найбільші втрати КНДР з часів Корейської війни. ССО – це про вчасно прийняті рішення, від яких залежить життя. ССО – це про синергію найсучаснішої зброї та гострого розуму. ССО – це про безперебійний та захищений зв'язок у найскладнішій обстановці. ССО – це про нальоти, після яких ворог не може отямитися. ССО – це про постійну готовність до найскладніших задач. ССО – це про майбутнє з продовженням подвигів минулих поколінь. ССО – це про людей, які роблять все можливе та неможливе для спільної перемоги. ССО – це професіонали.